У мене на ремонті сьогодні ось такий от Фіц. Компанія Газель, це нідерландська компанія, і він виглядає ретро-ретро, luxury style, але їх продовжують компанія Газель випускати, як і раніше. Тобто в такому стилі. Що тут цікаво? Тут цікаві тормозні ручки одночасно на передній тормоз і на задній. Одною рукою натискувати досить таки незручно, потрібно двома. І ось тут такий хитрий привід, як вам видно, він ось так іде назад і гальмує. Що у нас ще тут цікаво в ньому? Переключення передач ось таким чином, ну, типа Shimano Nexus. Воно також працює, все нормально. Велосипеду десь приблизно років, я не знаю, 18-20. Проводка переключення передач хочеться показати. Ось так вона іде. Тросик. Тросик під рамою. Через ось цей ролик подається вниз. Подається, зараз я покажу, як вниз. І ось таким чином він тягнеться, <laughs> відпускається. Ось така конструкція. І вона, в принципі, надійна, він сам по собі прикольний. Тут не оригінальний Брукс. Ну, шатаний, за ним ніхто не дивиться нормально. Ну таке. Їхати мені незручно на ньому. Ну, звичайно, шосеру, шосейнику. На таких великах зручно їхати не може бути. Ось так. Динамо не підключається, тому що ось тут у нас брейк. І, ну, вони не просили ремонтувати. А ремонт заключався в тому, що шатуни погнулися, як він умудрився це зробити, не знаю. Таке. Ми їх просто тупо взяли, тупо вирівняли, тупо силою. Ось такі велики бувають в Нідерландах, власне, в Амстердамі. А на задньому плані у нас будиночок на каналі. Я не знаю, давайте я вам покажу. Land Rover, якому, блін, старіший за говно мамонта. <clears throat> А ось у нас такі будиночки на воді. Дуже дороге житло. Ось так вони виглядають. Ну і там далі за ними канал. Можна плавати на човні чи просто плавати. Так, на цьому все. Чекаємо наступних прикольних великів. Ваш дядя Вова.